Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, поки Зеленський і його команда продовжують грабувати Україну, Збройні сили всупереч діям влади тримають рубежі, а ми з вами маємо можливість обговорити дуже багато цікавих новин. Ну, не знаю, як це назвати, міжнародкою чи нашою послідовністю, але фактично всі дотичні до банкової структури зараз обговорюють шок президента Трампа від вбрання Зеленського на саміті НАТО. Так називається ця новина, і ми з неї, напевно, що почнемо. Отже, Володимир Олександрович Зеленський на саміті НАТО приїхав і вдягнув що? Він вдягнув костюм. Ну, я, звичайно, міг би з цього посміятися, ну, та вдягнув, та й вдягнув. Але ви знаєте, про що я хотів сказати? Справа в тому, що для зустрічі з Трампом Зеленському довелось таки перевдягнутися. Якби він це зробив би 4 місяці тому, там, в овальному кабінеті, як його просили колись, би точно була би користь. Але зараз можна поржати над його послідовністю і порізати на заставки цей сюжет, тому що десь так виглядає, як написав один із моїх друзів, коли зажимають пальці в двері, то ти починаєш думати головою. Ну, в даний момент я хочу сказати, що ці всі обговорення вбрання президента Зеленського нічого не мають спільного з другими проблемами, з якими стикається Україна. До речі, як зауважив наш старий добрий товариш Карл Волох, є дуже цікава така ще історія. Справа в тому, що сьогодні на очах усього світу Трамп фактично принизив Нетаньягу, покривши матом і наказавши розвернути літаки, котрі прямували в Іран, покарати режим Аятол за порушене перемир'я. Нетаньягу не просто виконав наказ, але щойно під час звернення до народу з приводу завершення війни вилизав Трампові дупу до такого дзеркального блиску, що, напевно, той не буде вже навіть довго користуватися туалетним папіром. Так от, на що звернув увагу наш товариш Карл Волох. Саме так поводиться відповідальний лідер країни, яка залежить від США. Очолювальних свавільним самозакоханим придурком не гавкає на Трампа в овальному кабінеті, аби потім півроку бігати за ним, благаючи про зустріч. Так, дійсно, я можу погодитися, що Нетаньяху промовчав і, звичайно, не бикував і не бігав за тим, а які ж в нього будуть кращі чи гірші рейтинги. Хоча, якщо брати, як на мене, то мені не дуже імпонує історія з тим, що режим Аятол зберігається. Бо зберігаючи режим Аятол, фактично на сьогоднішній день Трамп підігрує майбутній війні, яка відбудеться. Бо на прапорі Аятол, на прапорі Ірану стоїть питання знищення країни Ізраїль. І вони будуть до цього йти сьогодні чи завтра. До речі, Трамп ігнорує дані розвідки, що ніфіга там вони не розбомбили що фактично аятолам, ну, на превеликий жаль, вдалося зберегти левову частину і технологій, і збагаченого урану, але речниця Білого дому сказала, що то все фігня. В той же час Трамп що сказав з приводу цієї війни між Ізраїлем та Іраном? Вони як двоє дітей на шкільному подвір'ї, розумієте? Вони б'ються як скажені, ви не можете їх зупинити. Дайте їм побитися 2-3 хвилини, тоді легше буде їх зупинити. Так він сказав про ізраїльсько-іранський конфлікт. Але ви знаєте, ми ж з вами це десь чули. Десь так. На сьогоднішній день виглядають ці тези Трампа і його ця самозакохана самовпевненість. Ну, а тим більше, що ми знаємо, що Трампа хтось там номінував на Нобелівську премію миру, яку він дуже-дуже-дуже мріє отримати. Така новина з цього приводу, ми з вами її і обговорили. А тим часом в медіа західних ЗМІ несеться чергова новина, яка зовсім не, скажімо так, недобра для нас, для українців. Ну, як мінімум, це те, що адміністрація Трампа фактично відмовилась від нових санкцій проти Росії заради діалогу щодо України. Отже, ми бачимо, що скоро буде майже рік, як Трамп при владі, і діалог щодо України ведеться, а наслідками є що? Правильно? А наслідками є збільшення обстрілів наших мирних міст. Що добивається цим всім Російська Федерація? Звичайно, вони зараз взяли нову тактику, до речі, я замітив, розбирати кожен день якесь нове місто. Та? Тобто вони влупили по Кременчугу, вони влупили по Києву, зараз влупили по Дніпру, і кожен день вони фактично це роблять. Тобто фактично концентрують масований удар на те чи інше місто, щоб було чим побільше жертв серед мирного населення. Ну і, як говорить знову ж таки державний секретар США Марк Рубіо в інтерв'ю «Політико», він сказав, що це рішення адміністрації не запроваджувати додаткові санкції проти Москви, це прагнення зберегти канали для переговорів. Жорсткі санкції, яких вимагають багато хто, закрили би можливість діалогу про перемир'я. Хто тоді вестиме ці переговори? Да ніхто не буде вести переговори. Лише позиція сили і тиску на Росію можуть заставити Росію самі попросити таких переговорів. Але тиск на Росію не буде. І про це нам повідомили вже й сьогодні. Ну а тим часом, що роблять росіяни? А я вам скажу, що роблять росіяни. Фактично виробник ракет «Іскандер» зумів придбати імпортні верстати і наростити виробництво попри санкції. Тільки за останній період ми бачимо, що російські атаки з використанням «Іскандерів» збільшуються і збільшуються. Так от, окрім того, що вони отримали північно-корейські аналоги, Росія, на жаль, зуміла наростити власне виробництво, про це повідомляє також ГУР. І за минулий рік в Російській Федерації виробили понад 700 балістичних ракет для комплексів «Іскандер-М». А ще у 23-му році їх було, увага, в 3 рази менше. Тому журналісти і розслідувачі проаналізували і побачили, що фактично господарські операції російського, так би мовити, Воткінського заводу, який збирає ракети «Іскандер», і виявили потік нових верстатів, добір нових працівників, причому їх зараз добирають там тисячами. То щоб ви просто зрозуміли, що ці всі розслідування говорять про те, що саме Китай і китайський завод разом з іншими деталями, які, до речі, належать тайванському виробнику Еком і так далі. Тобто ця стаття є дуже цікава, дуже велика, там дуже багато назв фірм, і ми просто бачимо, що дірявість санкцій не дозволяє зробити правильні речі по відношенню до Російської Федерації. Але я на що звернув увагу? Справа в тому, що в мережах є фотографії працівників того так званого Воткінського заводу, які підтримують вбивство українців. Я просто хочу вам показати одну з таких фотографій, щоб ви зрозуміли, до чого я все веду. А веду я це до того, що вважаю, що всі працівники Воткінського заводу разом з їхніми членами родини мають бути як мінімум у відкритих джерелах доступу списків, щоб вони не могли їздити, відкривати візи до Європейського Союзу. Тобто, окрім учасників так званого російського СВО, весь руський народ і оця шобла мають бути заблоковані, особливо ті, які працюють на російський військово-промисловий комплекс. Так, вони мають бути заблоковані і не мати можливості відкривати візи до наших західних партнерів в їхні країни і так далі. Тому, коли в черговий раз вийде якась проросійська консерва з тюрми і буде розповідати, яка вона опозиціонна, нагадайте їм, що саме російський народ підтримує дії Путіна по вбивству українців. Ну, такі от новини на даний момент у мене для вас є. А ввечері сьогодні будемо, звичайно, ще зустрічатися з Альоною Курбановою, ще багато чого цікавого обсудимо і обговоримо. Але на завершення цієї програми я маю ще одну новину. Дуже позитивну для наших зелених бариг і дуже негативну для українців. Бо нам ці речі впарюють як велику-велику перемогу. Отже, про що я? А чи знаєте ви, що з українців зібрали в 4 рази більше військового збору? Протягом січня-травня цього року платники податків сплатили до бюджету України понад 61,6 мільярди гривень військового збору, що майже в 4 рази більше за надходження за аналогічний період минулого року, коли було сплачено всього-навсього 16,4.
І дехто каже, ну так це ж добре, українці заплатили більше, тепер буде для оборони. Так, дійсно, українці заплатили більше, на перший погляд так виглядає, але причина такого зростання це ж не тому, що стало більше українців, які пішли до податкової служби. Ні, це саме тому, що піднялась ставка військового збору. Пам'ятаєте, колись було 1%, а зараз маємо 5%. На що я звернув увагу? Я звернув увагу на те, що кількість податків військового збору збільшилася в 4 рази, а не в 5. Це говорить про що? Це говорить про відтік. Ну, як мінімум, так я дивлюся на ці цифри. Це говорить про те, що менше українців зараз займаються офіційним легальним бізнесом. Тому що, ну, так би мовити, мало би бути, ну, як мінімум, пропорційно, правда? Ну, підняли податок вдвічі, значить, і прийшло грошей вдвічі більше. Правда? Ну, як мінімум, хоча би так би на це могли би ми дивитися. Але сама страшна історія в цій ситуації та, що зброярі, які виготовляють сьогодні зброю, фактично тікають за кордон. І якщо в нас не буде нормальних умов, таких як в Євросоюзі, зокрема щодо запиту, щодо фінансування, щодо охорони, оборони і, звичайно, захисту юридично-правового стилю, то виробники зброї підуть за кордон. Ви знаєте, що зараз було опитано фактично виробників зброї, і 85% відповіли, що замислюються про переведення частини підприємств за межі України або вже це зробили. Отже, Данило Гетманцев і іже з ними сидящі, лежащі якраз таки роблять все те, щоби ми потім купували в закордонних фірм зброю, так, не в Україні, а саме за кордоном. А знаєте, яка одна із причин? А та причина, що до сьогоднішнього дня фактично виробникам зброї заборонена торгівля цією зброєю за кордон. Тобто, ви розумієте, коли держава не робить замовлення, а підприємство може виготовляти більше, але не виготовляє, бо держава не дозволяє реалізовувати це за кордон, виходить пшик. Так що уміла політика Гетманцева, Зеленського і іже з ними сидящих лежащих призводить до дуже фігової історії. От бачите, <laughs> казав, що це вже буде крайня новина на сьогодні, але ще щось мені захотілося вам сказати. Проте це зможуть почути лише ті хороші люди, які підписані на наш з вами канал, роблять репости, ставлять вподобайки, звичайно, тицяють оці всі необхідні кнопочки, де написано спонсорство, Монобанк чи PayPal. Ну, репост відео і коментарі, звичайно, це теж те, що вітається. А ще про що хотів сказати, <laughs> знову ж таки, на завершення цієї передачі. Ну, бо, відверто кажучи, сьогодні буде стрім, і я не хочу зараз виговорити всі цікаві новини, а потім ви скажете, а про що ви говорили з Курбановою? Повірте мені, Курбанова знайде, що спитати, і як спитати, і що сказати. Чому? Тому що вона фахова журналістка. Дехто каже, ну Лапін, ну чого ти так нервуєш з Курбановою? Вона тебе виводить з себе. Та ні, я просто емоційна людина, а відношусь до всього дуже спокійно. Так що, про що хотів ще вам сказати? Привернув мене один із дописів наших друзів, Так от, знаєте, якісь такі запитання виникають до пташенят і до самого Зеленського з приводу своїх пташенят. Ну, дивіться, голова фонду держмайна Сенниченко Дмитро отримав підозру у корупції. Ну, така собі афера на 10 мільярдів. Свалив з України, став головою, втік з України. От, а головою фонду держмайна став у 2019 році. Голова Нацбанку Кирило Шевченко, підозра у корупції, 206 мільйонів гривень впродовж 14-19 рік, став головою Нацбанку у 2020 році. Тобто ті, кого підозрювали в корупції, чомусь так от вони так дуже гарно жили при Зеленському. Голова антимонопольного комітету Кириленко Павло отримав дві підозри. Першу за незаконне збагачення та подання недостовірних відомостей у деклараціях за 20-23 роки, а другу підозру він отримав теж за недекларування майна вже у 2024 році. Також повідомлено про підозру його дружині у пособництві, незаконному збагаченні, але втекти не може поки що. А знаєте чому? Ну тому що він ж на офіційній посаді, антимонопольним комітетом керує, а там треба ж відрядження підписувати. Ну, така от фігня. Ну, далі, міністр агрополітики Микола Сольський отримав підозру в незаконному заволодінні державною землею в період 17-21 роки. Ну, почав при временном, заканчивал при Керенском, знаєте, як в тому анекдоті. От. Далі, віце-прем'єр, міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністр юстиції, да, Ольга Стефанішина. Вот. Обвинувачена у справі по розкраданню коштів державного бюджету шляхом зловживання службовим становищем. До речі, сьогодні в неї чергове судове засідання по цій справі. Ми її, звичайно, вітаємо і розуміємо, що саме її будуть далі лобіювати, триматися в команді Зеленського і рятувати від правосуддя. Ну, бо до сьогоднішнього дня ж рятували якось. Ну і нарешті Олексій Чернишов, про якого всі говорили вчора і сьогодні. Що я можу сказати? Після гучного скандалу він, звичайно, повернувся в Україну. Я так розумію, команда Зеленського йому дала гарантію, що він не буде сидіти. І перший етап цієї гарантії вже відбувається, бо наші правоохоронні органи чомусь по такій статті не попросили тримання під вартою. До речі, Чернишов попросив перенести судове засідання, бо він 25 числа дуже зайнятий. Тобто, ви розумієте, от сидів би він під вартою, він би переносив би судові засідання чи ні? Десь так я дивлюся на цю всю історію. Звичайно, ми ще не згадуємо різного штибу більш дрібних слуг, які десь там депутати, там всякі Юрченки, Халімони і так далі. Тому що, ви знаєте, підозра, звичайно, все ще не доведена провина, але щось мені так здається, що закон для всіх, але не для друзів Зеленського. Так виглядає сьогоднішній новинний такий огляд, і я вам щиро дякую, що ви були з нами, є підписаними на цей канал. Ми переможемо і слава Україні!